Етапи поділу клітини. Етап перший. Клітина готується до поділу. У ядрі видно складові хромосом у вигляді ниток. Початок поділу. Хромосоми добре видно в мікроскоп, можна навіть порахувати їхню кількість. Далі зникає оболонка ядра, хромосоми прямують до центра клітини. На наступному етапі хромосоми розташовуються в ряд по центру клітини. Потім половини кожної хромосоми розходяться до протилежних кінців клітини. Навколо кожної з груп хромосом формується ядерна оболонка, ділиться цитоплазма. І нарешті утворюються дочірні клітини.